Вітаю, мене звати Олена Звеліндовська, я директорка Подільського міського краєзнавчого музею. Наближається дуже важлива дата для нашого міста – це вигнання нацистських окупантів з нашого міста. Це відбулося 31 березня 1944 року. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами уривком з повісті Івана Скляра «Любов і ненависть». Служаки-сінгуранці і жандармерії з допомогою своєї агентури вислідили підпільників. Арешт Павла Бойка і Тосі Паращук послужив сигналом, щоб кинути їх у катівні фашистських карателів. Ми не маємо права судити підпільників за невдачу, адже вони не мали певного досвіду боротьби у глибокому ворожому тилу, а їхні гарячі серця нестримно кликали до помсти ворогам, які принесли на нашу землю насильство, муки і смерть. Патріоти знали, що у жорстокій нерівній боротьбі не всі вийдуть переможцями, але їх це не зупинило. Слідство тривало кілька місяців. Підпільники не видавали один одного. Більшість з них навіть не визнавали своєї вини. Під час очних ставок на запитання слідчих «Ти знайомий з ним? Ти знаєш її?» Підпільники відповідали «Ні, не знаю. Цю людину бачу вперше». Не одержавши потрібних відповідей, кати, сігуранці, жандарми по-звірячому били заарештованих, морили їх голодом, викручували їм руки, підвішували вниз головою. Особливо жорстоких тортур зазнав Павло Кирилюк. Перед тим, як опинитися у камері смертників Тираспольської в'язниці, його прилюдно на території Котовської лікарні вішали на шибениці. Не пошкодувала грошей окупаційних властей Поліна П'ясківська, Ніна Белінська, Анастасія Заславська, Нюся Маєвська, Шаргородська, Батушан, Козловський та інші котовчани. Але зібрана сума далеко не радувала, надто мала. І тоді виникла нова ідея – звернутись до місцевих комерсантів. Розпочну з Фурдуя, трохи подумавши, вирішила Нюра Ткаченко. Комерсанта вона знала сама і застала його вдома. Той прямо-таки здивувався нежданній гості. «Чим можу служити?» – лукаво запитав господар будинку. «О, є чим, дядю Фурдуй, ви можете так послужити, що вас ніколи не забудуть добрі люди». «Цікаво, цікаво, ну викладай».
Ви, мабуть, чули, що кілька наших земляків перебувають у Тираспільській в'язниці. Їх чекає неминуча смерть. А це ж чудові люди, патріоти. Я думаю, що і вам їх жалко. Допоможіть врятувати. Що вам конкретно від мене потрібно? Після тривалої мовчанки суворим тоном запитав Фурдуй. Гроші, багато грошей, які у вас, я знаю, є. Румуни до грошей ласі, за гроші вони можуть продати навіть батька. І ти ризикуєш, займаючись такими справами, та ще й мене хочеш втягнути? А якщо взнає Сігуранца? Хто буде знати, дядя Фурдуй? Я язик триматиму за зубами. Та й наш край незабаром буде визволено. Ви ж, мабуть, чули, що наші вже бої ведуть з фашистами на берегах Південного Бугу. Так що виручіть, будь ласка, благальним тоном промовила Ткаченко. Комерсант кілька хвилин мовчав, потім енергійно потер правою рукою високий лоб. Що ж, так і бути дам, але щоб ні гу-гу. Боже борони, попередив Фурдуй. А коли наші прийдуть, ти скажеш про мою послугу. Обов'язково скажу, дядя Фурдуй, обов'язково, прямо в перший день. Та глядіть, не поскупіться. І Фурдуй слова дотримав. Дали грошей і комерсанти Підгурський, Вендичанський. За кілька днів підпільники зібрали понад 7 тисяч німецьких марок. Не гаючи часу, Данилов і Пашковський на чорному ринку в Одесі купили 7 золотих монет вартістю 5 карбованців, золоті прикраси, які було відвезено в Тираспольську в'язницю молодими підпільниками Зоєю Манько, Тамарою Ткаченко, Танею Костюк, Валентиною Черновій. А ті під виглядом родичів піднесли їх прокурору. Кожному підсудному найняли адвокатів для захисту. Багато котовчан допомагали підпільникам, які томились у Тираспільській в'язниці, продуктами, одягом, взуттям. Особливо велику послугу зробив лікар народної лікарні Андрій Заградник. Він кілька разів давав дефіцитні медикаменти. Одного разу виділеною ним підводою Нюра Ткаченка, Марія Стрибницька і дружина Василя Звіркова все зібране доставили за призначенням.
У приміщенні, де проходив судовий процес, були лише члени військового трибуналу, прокурор і адвокати-захисники. Підпільників під великою охороною посадили за перегородкою. За день до суду Тося Паращук попросила тираспольських підпільників принести їй гарну сукню і нові туфлі, пудру і губну помаду, щоб замаскувати на схудному обличчі синяки, створити видимість, що вона не занепала духом, твердо вірить у свою правоту. Розпочався суд. Члени трибуналу, перегортаючи товсті томи справи підпільників, задавали безліч запитань, уточнюючи міру злочину. «Підсудна Паращук», – звернувся до Тосі голова трибуналу. «Ти визнаєш себе винною?» «Ні, не визнаю», – рішуче відповіла Паращук. «Ти не хитри. Тобі жити та жити, а пахне смертна кара. Щоб пом'якчити вирок, ти краще назови своїх підпільників. І ще скажи, що тебе примусило боротися проти королівської Румунії і Рейху?» «Любов і ненависть», – гордо з піднятою головою підвищеним тоном відповіла Паращук. Потім додала: «А мої спільники – весь мій народ. Щодо любові, то я згоден. Тобі тільки 22 роки, красуне, саме час кохати. А що ж криється за словом ненависть? До кого?» – хитро підкреслив він останні слова. «Ви не зовсім правильно мене зрозуміли, пане суддя», – відповіла Паращук. «Любов, безмежна любов – це до моєї батьківщини, яка героїчно бореться за свободу. А ненависть до тих, хто віроломно напав на мою країну, прагне поневолити мій народ, чого ніколи не буде. Чуєте? Ніколи!» Останні слова вона гучно вигукнула. Голова трибуналу зі всіх сил стукнув кулаком по столу. «Я забороняю тут вести пропаганду!» Ви запитали, я відповіла. До приміщення ввели Віру Чеботарьову, доставлену до Скотовська. Хтось доніс, що вона дружила з Паращук. «Ви знайомі одна з одною?» – суворо запитав голова трибуналу. Очна ставка нічого не дала. Подруги зуміли переконати суддів, що вони не знайомі. Чеботарьову випустили. Не зізнавались і інші підсудні, що вони знають одне одного, не визнавали вини. Свої вчинки мотивували тим, що відстоювали честь і незалежність рідної вітчизни, на що має право кожна людина, якщо вона патріот.
Їх точку зору розділяли і найняті адвокати в ролі захисників. Після короткого засідання членів трибуналу було оголошено вирок. Переважну більшість підпільників було засуджено до вічної каторги, а не до розстрілу, як передбачала стаття Кодексу військового часу. Хабарі у вигляді золотих монет, золотих прикрас таки відіграли позитивну роль. Ось такий цікавий уривок ми читаємо в повісті Івана Скляра «Любов і ненависть». Вона була надрукована в 2011 році вперше з рукопису Івана Скляра, який був редактором місцевої газети. Ця повість разом зі збіркою наших подільських поетів надрукована в збірнику «Відлуння часу і натхнення». Ця книжка знаходиться в бібліотеках нашого міста, зокрема і в Подільській дитячій бібліотеці. Будь ласка, ви можете прийти, почитати. І всім бажаю мирного неба над головою.